Друзі, вітаю на каналі. Кінець травня. Хочу показати, як зараз почуваються наші рослини у теплиці. Буквально тиждень останній був досить хороший, було тепло в нас, не було дождів і дуже активно рослини пішли в ріст. Також хочу показати порівняння фундука щепленого зимове щеплення та весняне, який результат на даний момент. Ось для прикладу, як виглядає весняне щеплення. Це в нас американці та італійці, а точніше Кампоніка, Джеферсон та Макдональд. Ось так вони виглядають. Дуже важко, як на мене, пройшли адаптацію. Кампоніка місцями навіть була чуть підмерша і деякі навіть були випади. Ось так виглядає весняне щеплення. Ось це щеплення, що ми робили три тижні тому назад, це був початок травня. Були досить низькі температури, але в принципі досить непогано виглядає. Це у нас щеплення робили сорт Кампоніка і сорт барселонський, ось ті, що в кульочку. І дивіться, як виглядає американець, висаджений у пакети. Це було зимове щеплення, був відкритий корінь. Як на мене, він виглядає поки що найкраще. Лист такий досить зелений, насичений, масивний. Ось ці прирости такі досить товсті і так тримає структуру. Кампоніка на весняному щепленні така більш тендітна і тонча. Як на мене, чуть-чуть пагони на весняному щепленні були занадто сильно витягнуті. Це у нас Джеферсон. І це у нас Джеферсон, е, е, закритий корінь, щепився найшвидше. Це було зимове щеплення, е, десь так початок січня. Е, дуже швидко ми його робили, і на даних прививках був активний сокорух е, з даної партії. А ось дана, ті, які прижилися, мають ось такий вигляд. Лист просто бомбезний, широкий, масивний, прирости до двадцяти сантиметрів і дуже щільна, товста, дуже щільний і товстий пагін, такий, такий, в принципі, як має бути. Також на них, на деяких бруньки, скоріше всього, ось такі, з них, думаю, толку не буде. Вони пізніше, думаю, засохнуть, але приріст ведмежого просто шикарний. І є також такі, які не пішли в ріст. Ми щеплення зверху, прививку зверху, так якби пагін забрали. Все у нас росте медвежий. Пізніше будемо робити прищипку, залишати один провідник, а конкурентах будемо просто-напросто ось таким чином забирати точку росту. Ось цей просто провідник піде догори і так би буде пагін заміщення. Як бачите, на даному медвежому вже другий рік підряд було щеплення, ось це цього року. Тут було видано, видалене щеплення минулого року. Так що, як то кажуть, один саджанець використовуємо два-три рази. Ось так візуально вони виглядають.
Зимове щеплення і ось весняне. Весняне виглядає чуть-чуть гірше. Ось бачите, такі пагони більш тонші, такі більш в'ялі, не є ж така щільна структура. І мені, як на мене, вони чуть-чуть переросли в нас під той, під час е, стратифікації. Але досить так непогано виглядають. Основне, що пережили, а думаю, там далі в подальшому вони відновляться. Це у нас тут що то фундука. Ялина, сосна та ялина досить такий показує непоганий результат, незважаючи на це, що ми цього року практикували перший рік, але зрозуміли, в принципі, основний принцип, як це все правильно робити. Ось ялина. Там, де ми придбали хороші якісні підщепу ялини, результат чудовий. А та підщепа, яка була неякісна, ось бачите, це воно все засохло успішно і толку з того не буде. Це була друга партія. Неудачні попалися, як то кажуть, сіянці. Бачите, є випади. Ось так, друзі, по зимовому щепленню. Результат, в принципі, відчутний. Можна і такий спосіб, і такий, але, як на мене, переваги між одним і другим трошки є. Так що, друзі, пишіть коментарі. До зустрічі.